Що робити, коли нуль ідей для контенту, але блог вести треба? Як створити свої унікальні ідеї? Інфоприводи – це не лише якась вау-подія. Інфоприводи особисті, другий – інфоприводи експертні, третій – інфоприводи продуктові. Структура сторітелінгу – це та основа, над якою ми працюємо. Карта сенсів блогу має бути абсолютно у кожного експерта або спеціаліста. Що робити, коли нуль ідей для контенту, але блог вести треба? Це відео для всіх експертів, наставників, спеціалістів, які розуміють, що блог – це джерело доходу. Треба на постійній основі створювати контент, будувати стратегії для того, щоб він постійно приносив вам гроші і масштабував ваш дохід. Але бувають періоди, коли немає мотивації, немає ідей, немає натхнення, але постити все одно треба. І у мене сьогодні для вас є лайфхак, який протягом 5 років допомагає мені стабільно вести блог і найголовніше, не просто робити аби який контент, а дійсно будувати міцні стосунки з вашою аудиторією. На своєму досвіді, на досвіді своїх студентів я зрозуміла, що причина не в тому, що людина ледача, бо вона якась некреативна. Ні. Причина відсутності ідей і мотивації ведення блогу тільки в тому, що люди не знають всю стратегію ведення блогу. Як, що, за чим їм викладати, які сенси розкривати, як прогрівати аудиторію, як доносити глибину всіх сенсів, як закривати заперечення, щоб люди дійсно купували після контенту. Коли ви чітко знаєте, що за чим робити, тоді і мотивація є, і натхнення є, і вже не лінь. Тому що ви чітко знаєте, я зараз зроблю 1, 2, 3, 4 і отримую 1, 2, 3, 4. Все. І сьогодні я хочу поділитись одним інструментом, який завжди допомагає мені мати ідеї, унікальні ідеї, і найголовніше ті, які завжди будуть вести до продажів. Тільки, будь ласка, не сприймайте мою оцю позицію, що завжди будуть вести до продажів, як щось, де ми постійно маніпулюємо, де ми постійно тиснемо, де ми постійно нещирі і нав'язливі. Якраз таки мій підхід до продажів зовсім протилежний. Моя задача зробити так, щоб люди кайфували від продажів. Повірте, абсолютно всі розуміють, що в експертних блогах продають. Тільки у когось купують із задоволенням, а когось свайпають вже з першої сторіс. І сьогоднішній якраз таки мій інструмент пошуку ідей саме про те, щоб ваші сторіс хотілося дивитись, щоб ваші продажі хотілося дивитись, і щоб люди купували у вас із задоволенням, а не із тим, що ви їм якось впарили, нав'язали і зманіпулювали. Ні, це табу, так ми не продаємо. І сьогодні саме про цей інструмент. Привіт, мене звати Катя, я експерт із запусків інфопродуктів і продажів послуг через контент для експертів і для спеціалістів. Я вже більше 5 років займаюся створенням контенту в соціальних мережах і створила вже більше 1000 сторітелінгів. Я знаю, що це таке, коли немає натхнення, мотивації, але в мене завжди є ідеї для контенту, тому що я сьогодні поділюсь тим самим інструментом, який допомагає мені постійно їх мати і розвивати класно свій блог. Я чудово розумію, як це, коли ти просинаєшся, в тебе є перша половина дня, коли треба встигнути вийти в сторіс, і в тебе постійна головом'язка думок стосовно того, а що викласти. Починається тривога, паніка, я все це прекрасно знаю. І тому Я формую завдяки одному інструменту дуже класний банк ідей для того, щоб завжди влучно потрапляти в свою цільову аудиторію і дуже влучно, тонко, нативно доносити сенси і, найголовніше, продавати екологічно. Сьогодні розкажу, як я формую свій банк ідей, і, будь ласка, не сприймайте це по типу чек-листів і гайдів 100 плюс ідей для блогу, які ви можете розкрити. Це зазвичай ми бачимо в рілсах, стрічках рекомендацій, в дописах каруселей, коли експерти дають такі поради, але це повна фігня беззмістовна. Більшість експертів самі не користуються тими 100 плюс ідеями, які вони написали в своєму рілсі, тому що, скоріш за все, це згенерована хрень чатом GPT, яка абсолютно не протестована в реальності, коли ці ідеї не використані в реальності. І сьогодні я хочу, щоб ви зрозуміли, як створити свої унікальні ідеї, які дійсно будуть відображати вас, вашу особистість, ваш особистий бренд і дійсно потрапляти в цільову аудиторію, а не просто рандомні ідеї, підбірка 100 плюс ідей, які вообще потім ніяк не використаються у вашому блозі. І так, мій підхід до створення контенту і формування банку ідей іде від інфоприводів. Інфоприводи – це не лише якась вау-подія. Ми зазвичай звикли бачити слово інфопривід в таких контекстах, як там день народження, ви полетіли на Мальдіви, або купила собі машину, або купила квартиру, або там, не знаю, заробила там 3000 доларів з блогу за один день. Це все інфоприводи. Але коли я говорю про інфоприводи своїм студентам на наставництвах, на стратегічних сесіях, вони говорять: в мене нічого такого не відбувається. Неправда. Інфоприводи – це те, що трапляється з вашим життям зранку і до вечора, тобто кожного божого дня. Дивіться, вам могли написати повідомлення в Direct, якесь тригерне. Вам написав ваш клієнт, ви провели зідзвон зі студентом якимось своїм, ви сходили на танці, ви там, я не знаю, пробігли марафон, ви зробили сьогодні тренування. Це все події, яка з вами сьогодні трапилась, і з неї можна зробити контент. Я хочу, щоб ви навчились бачити в своєму дні не просто ідеї, а ідеї, які підводять до продажів і торкаються самого сердечка вашої аудиторії. І перше, що вам треба зробити, це візьміть аркуш паперу або нотатки вашого телефону і зробіть собі три таких стовпчики. Перший стовпчик – це інфоприводи особисті, другий – інфоприводи експертні, третій – інфоприводи продуктові. Особисті інфоприводи – це все, що стосується вашого життя і ніяк не стосується експертності продуктів. Наприклад, моя рутина кожного дня, там я сьогодні сходила зранку на прогулянку, зробила йогу і помедитувала. Наприклад, це може бути, що йду з подружкою на каву, або сходила вчора вперше на танці, це особисто. Експертні – це все, що стосується ваших навичок. Наприклад, що трапилось в Threads, ви побачили якусь цікавинку про вашу експертність, або ви проходите якесь навчання зараз, або ви там, наприклад, тренер і самі тренуєтесь, і частина вашої експертизи, або ви нутриціолог і зараз там проходите якийсь спеціальний детокс раціон, і це частина вашої експертизи, тому що ви є експертом в темі харчування і схуднення, або там очищення здоров'я. Тобто все, що стосується вашої експертизи. І продуктове – це все, що стосується вашого продукту, який ви зараз продаєте. Наприклад, у вас буде вебінар, або ви там замовляєте якісь презентації для ваших уроків, або ви записуєте уроки, або ваша учениця написала відгук, або просто люди на навчанні написали вам якийсь коментар в загальному чаті, і з цього можна цілий сторітелінг розкрутити. Тобто все, що стосується вашого продукту. Зробіть такі три колоночки і проаналізуйте ваш останній тиждень-два і випишіть максимальну кількість різних дрібних, великих інфоприводів, які з вами трапились, або хоча б проаналізуйте там останній день-два.
3 дні. Коли ви виписали всі свої інфоприводи, ми переходимо до наступної історії. Нам треба обрати, з якого інфоприводу ми почнемо. Моя філософія в тому, щоб ви розповідали історії через свій досвід, досвід інших людей або досвід ваших студентів, тобто кейси. Коли ви показуєте болі, результати, закриваєте заперечення, страхи, показуєте вдалі, невдалі спроби, дуже важливо це робити через історію, тому що є така штука, проти якої я дуже проти. <laughs> Це коли експерти викають. Що це таке? Наприклад, якщо я експерт із продажів через контент, то через свої сторіс я буду повчати людей. У вас немає продажів тому, ви не можете тому, у вас не виходить тому. Це трішки не формат історій. В історіях ми розказуємо історію, передаємо досвід. І тоді мозок не завжди усвідомлює, що зараз він читає. Він читає, точніше, що зараз відбувається. Він читає чиюсь історію, чи він сам проживає цей досвід. Та тобто мозку здається, що зараз це він проживає. От, відповідно, ми обираємо якусь подію, яка трапилась із вами. І далі ми дивимося на цю подію. Наша задача зробити таку штуку, я називаю це ланцюжок асоціацій. Ми її робимо тільки в тому випадку, якщо ми не можемо одразу собі зрозуміти, з якої події на яку тему ми виведемо. Давайте уявимо, у мене був, наприклад, якийсь інфопривід, учениця написала мені відгук. Відгук, я не знаю, наприклад, на яку тему точно мені вивести після цього відгуку в своїх сторіс. І я роблю такий ланцюжок асоціацій. Що це таке? Я беру інфопривід, подію, яка трапилась, і задаю собі декілька питань. Що я з приводу цього думаю, що я з приводу цього відчуваю. І я відповідаю, от, наприклад, учениця мене написала такі-то, такі-то слова, да? Що я з приводу цього думаю, що я з приводу цього відчуваю. Я даю відповідь якусь. Отут у мене відповідь, можете собі прям писати текстом, так зручніше. І я дивлюсь на цю відповідь і думаю, з цієї відповіді, яку я написала, я можу тепер почати говорити потрібні сенси, які будуть розкривати мій продукт, які будуть його продавати. Зараз про сенси ще поговоримо. Якщо я бачу, що, наприклад, я відповім, мені дуже приємно, що до мене звертаються саме такі експерти, да, такі експерти такого рівня і отримують від мене класні знання. Якщо я так відповім, то чи можу я вже розповідати якусь тему в своєму блозі? Ну, наприклад, в мене ще картинка повністю не складається. Якщо у вас так само не складається картинка, тоді що ми робимо? Ми продовжуємо ланцюжок асоціацій. Я тепер на цю відповідь задаю два питання. Що я з приводу цього думаю, що я з приводу цього відчуваю? От саме на ту відповідь попередню, я до неї тепер ставлю ці питання. І, наприклад, відповідаю, що за свої 5 років там я навчилась робити таку, таку, таку модель запуску, і мені дуже цінно, що я можу саме підібрати потрібну модель запуску для кожного експерта. Тепер я вже можу перевести. Я, наприклад, відкриваю карту сенсів свого блогу і бачу, що да, один із сенсів і цінностей мого продукту – це те, що, наприклад, я підбираю індивідуальну стратегію для кожного експерта, і саме завдяки цьому люди отримують результат. В залежності від ніші, точки А, точки Б, активів і так далі. Клас, клас, все, тепер з відгуку я можу виводити на потрібний сенс для свого блогу. А оця послідовність відповіді – це і будуть перші сторіс, які ви розкажете в своєму блозі, щоб логічно і послідовно вивести на тему, на сенси, які ви хочете розказати. Тому що одна із величезних особливих важливих речей в сторітелінгах – це те, щоб це було послідовно. Тобто, якщо людина бачить, що вона не розуміє, як ви з першої сторіс на другу перевели тему, вона запутається, вона скаже: о, ні, ні, це щось, я ще не поняла, що відбувається, свайп. І все, і ваші суперцікаві сенси, які б могли б дійсно бути донесені круто, вони не будуть донесені, тому що вже на етапі донести послідовність, логіку думки, все, Fail, людина не зрозуміла. Тому далі ми обираємо один із інфоприводів, дивимось, якщо ми бачимо інфопривід, чітко розуміємо, що оця подія круто виведе на оцей продаючий сенс моєї послуги, все, ми його беремо і розповідаємо. А якщо ми не можемо цього зробити, тоді починаємо робити цей ланцюжок асоціацій. Я згадала таку історію, як карта сенсів блогу. Карта сенсів блогу має бути абсолютно у кожного експерта або спеціаліста, який щось продає в соціальних мережах, а особливо, якщо він хоче, щоб у нього регулярні були заявки, продавати на високий чек, щоб люди одразу після таргетованої реклами прогрівали, залишали заявку і купували, і щоб ви не були залежні від постійного створення контенту, щоб контент працював на вас. Карта сенсів, вона це, як знаєте, це та річ, яка в мене завжди відкрита на ноутбуці. Я завжди перед тим, як обрати, що я сьогодні буду розповідати, відкриваю цю об'ємну карту сенсів для того, щоб розуміти, на яку тему я сьогодні виведу і що сьогодні буде про мою послугу. Карта сенсів, вона має розкривати вашу експертність, розкриває цінність вашого продукту, розкриває цінність вас як особистості, як експертності вашого досвіду. Тобто це фундаментальна річ, без якої не може існувати жоден експерт і спеціаліст в соціальних мережах. Давайте на прикладі розкажу взагалі, як тепер користуватись оцією всією історією, інфопривід, асоціація, сенси. Наприклад, я дуже часто орієнтуюсь або перше на інфопривід сам, або, наприклад, мені треба розкрити якийсь певний сенс. Да? Тобто мені, давайте уявимо, що мені треба розкрити сенс, а саме цінність моєї стратегічної консультації. І одна із цінностей, яка є в карті сенсів мого блогу стосовно моєї стратегічної консультації, що це я даю структуру сторітелінгу, яка знімає опір у підписників, і вони з задоволенням дивляться контент і хочуть купити. Тобто люди з задоволенням дивляться прогрів. І саме тому структура сторітелінгу – це та основа, над якою ми працюємо для того, щоб цю структуру сторітелінгу потім перевести в воронки контенту, закріпити це в хайлайтсах. Відповідно, у експерта буде дуже класний прогрів, який після якого дійсно люди хочуть купити. Він буде працювати 24/7, і людина не має залежати постійно від створення сторіс і контенту. І таким чином експерт завжди отримує заявки зі свого контенту. Контент дійсно працює. От така одна із цінностей моєї стратегічної сесії – це структура сторітелінгу. І я пояснила, чому вона є цінна для аудиторії. Наприклад, я обираю, що мені треба цей сенс розкрити для того, щоб продати, бо я розумію, що це одна із тих важливих складових, яку хочуть отримати моя аудиторія взагалі від ведення блогу. І от я обираю, що мені треба терміново зробити продажі, обираю той головний продаючий сенс, який в мене приносить найбільшу кількість заявок. І моя задача тепер або підв'язати, ну не або, а в даному випадку підв'язати якийсь інфопривід, який зі мною трапився. Що відбулось? Я сиділа така весь день, кумекала, кумекала, що б таке зробити, і тут я заходжу в архів своїх сторіс, просто розумію, що за минулі 2 тижні я вийшла всього один раз в сторіс, але в мене були оплати, я максимально себе спокійно почувала, я не тривожилась ці 2 тижні, в мене не було просто сил вести блог, бо були якісь там особисті свої справи, І я спокійно собі відпочивала, відновлювалася, але гроші приходили. Я така: о, це подія. Подія трапилась в моєму житті, що я всього один раз за 2 тижні вийшла в сторіс, але все одно гроші на мій рахунок поступали. Класна, класна можливість розказати про те, які в мене упаковані воронки контенту, про те, яка цінність моєї послуги. І от таким чином я починаю з головної події, з головного інфоприводу. Далі я використовую, звісно, вже свою структуру сторітелінгу, яка дозволяє людям, моїм підписникам, побачити, як кайфово мати той інструмент, який маю я, і який я, звісно, даю на своїх стратегічних сесіях. Далі обов'язково перекладаю все на структуру сторітелінгу. Як я сказала, обираю інфопривід, який в мене трапився, розумію, на що я буду виводити, да? І далі всю цю історію перекладаю на свою структуру сторітелінгу. І ще і найголовніше ж те, що я з цієї історії роблю воронку контенту в highlights, яка закріплюється у мене в профілі і працює без моєї участі, і по сьогоднішній день приносить мені заявочки. І далі я от все це по структурі розповідаю. І таким чином у мене є такий банк ідей, який складається із таких складових. Перше — це інфопривід. Друге — це, якщо потрібно, даю більше контексту цього інфоприводу, тобто розказую про нього більше, що це таке, що трапилось, да, типу, чому я хочу про це розказати. А далі на що я буду виводити, на який сенс з карти сенсів моєго блогу я буду виводити, або розкрию якусь цінність своєї послуги, або закрию якесь заперечення, або розкрию якусь біль, або покажу якийсь бажаний результат. Тобто я обираю, на який саме сенс я буду вводити цей інфопривід. І таким чином в мене формується банк ідей. Дуже важливо, я записую саме в такому форматі. Я не просто записую там «хочу розказати, як я не виходила в сторіс». Я забуду завтра вже, про що була ця ідея. І такий ще один лайфхак, як я формую свій банк ідей. Звісно, я його не пишу ручками. У мене в чаті GPT сформована окрема папочка «Мій блог». Я туди наговорюю мої ідеї, і з самого початку він отримав від мене задачу, що я буду саме в цей чат наговорювати тобі ідеї, і задача твоя така, що це коротко написати назву цієї ідеї, далі записати контекст цієї ідеї, тобто розкрити цю ідею і написати висновок, головний сенс, який я хочу донести. Звісно, все це я наговорю йому голосом. Тобто я намагаюся не користуватися чатом GPT для генерації ідей, я намагаюся їм користуватися тільки для структуризації моїх власних думок. Тому я наговорю йому повністю всю свою ідею, розкриваю деталі цієї ідеї, розкриваю деталі цього інфоприводу, розкриваю деталі сенсу, які висновки я хочу донести, і все, він мені все гарно структурує. От таким чином я не забуваю свої ідеї, вони детально мені розкриті. І я, коли не маю що розказати, я просто відкриваю, і там фактично 80% мого сторітелінгу вже сформовано. Да, тепер залишилось накласти просто на правильну структурку, додати цих всіх вовлікаючих елементів, да, і все правильно зробити, щоб це перетворилось в воронку контенту, якщо цей сторітелінг відповідає саме під цю задачу. От таким чином я генерую собі банк ідей, і завжди вони будуть унікальні, вони ніколи не будуть схожі на те, що розповідають інші експерти, тому що це мої думки, це мій досвід, це моє життя. І от саме коли я формую свій контент через життя, то тоді він в мене завжди класно виходить. От, тому це вам така порада, будь ласка, користуйтесь, пишіть в коментарях, якщо спробували всю цю історію зробити. А якщо ви хочете перетворити блог на стратегію, коли весь ваш контент працює для однієї єдиної цілі отримувати постійні стабільні заявки, я запрошую вас на стратегічну сесію. У вас під цим відео є анкетка, яку ви можете заповнити і прийти на стратегічну сесію, де ми зробимо з вами стратегію розвитку вашого блогу, звісно ж, Поговоримо про продуктову лінійку, що у вас має бути в продуктовій лінійці, щоб люди переходили з продукту в продукт і ви не залежали постійно від контенту. Ми, звісно, поговоримо, як зробити карту сенсів блогу, які мають бути у вас сенси, щоб вони потрапляли в саме сердечко вашої аудиторії і розкривали унікальність вашого досвіду, вашої експертизи і вашої особистості. Ну і, звісно, найголовніше, це поговоримо про те, а як тепер всю цю історію перетворити в контентні воронки, які працюють без вашої участі, які постійно генерують вам заявки і прогрівають до вас, до вашого продукту, щоб нарешті ваш контент приносив продажі. А всі ці воронки контенту, вони будуються по певній послідовності, по певних сенсах, які ми там розкриваємо. Ну і найголовніше, ми потім все це діло перекладаємо в сторітелінги. Сторітелінги, які хочеться дивитись, в яких дійсно є бажання купувати, які хочеться дивитись до кінця, які викликають емоції, які не хочеться свайпнути з першої сторіс. Тобто ми наші воронки контенту, всі ці наші сенси, їх послідовність маємо перекласти на структуру сторітелінгу, і все ця краса потім у нас гарно працює. Запускаємо на всю цю історію рекламу і кайфуємо собі, отримуємо на постійній основі заявки, підписників, збільшуємо аудиторію, збільшуємо лояльність, збільшуємо нашу впізнаваність. А все це доволі проста історія, яку ми будуємо зі студентами на двогодинній сесії, а потім 3 тижні працюємо над тим, щоб все це діло реалізувати. Тобто в чаті Telegram ми один на один з вами працюємо і реалізовуємо всю цю систему у вашому блозі з моїм зворотнім зв'язком, з моїм фідбеком на всі ваші сторітелінги, залученням у вашу цільову аудиторію, да, тобто я вникаю в те, що про вашу аудиторію, і підбираємо, звісно, ті сенси, які будуть підходити саме вам, вашій ніші, вашому продукту. Я вас обіймаю, пишіть в коментарях також, які наступні теми відео ви хочете побачити на моєму YouTube, і я буду дуже рада розказати вам про мій підхід в роботі з блогом, контентом, продажами і створенням інфопродуктів. Всіх обіймаю, па-па, а також не забувайте підписуватись на мій Instagram і мій Telegram канал, де я ділюсь дуже багато корисної і цікавої інформації.